Так.
Доброго дня, діти! Вітаю вас на нашому цікавому занятті. Сьогодні у нас незвичне заняття. Сьогодні ми граємося, граємося і ще раз граємось. Але без вашої допомоги я не впораюся. Слухайте уважно, що нам сьогодні будуть говорити наші такі цікаві персонажі.
Привіт-привіт, мої любі математики! Сьогодні на нас чекає цікава зустріч. Я запрошую вас у гості до дівчинки Катрусі. Вона приготувала для нас безліч завдань і сюрпризів. Тож мерщій вирушаймо разом у подорож до її чарівної домівки.
Що ж, діти, сьогодні до нас завітали такі роботи. Давайте ж привітаємось. Як ми з вами повинні вітатися з ними? Добрий, добрий день.
Добрий
Давайте далі продовжимо. Давайте оберемо, який сьогодні в кого настрій. Особливо у мене сьогодні настрій дуже гарний. Я обираю ось такого робота. Гарного, посміхається. Машуня, скажи, будь ласка, який в тебе сьогодні настрій?
Радостный.
Дякую. Іра, скажи, будь ласка, який в тебе сьогодні настрій? Ти засмучена, спати хочеш, тобі все подобається, чи в тебе просто сьогодні посмішка?
Чудесный. Я подаю пятна.
Дякую.
Люб- Любезна.
Так.
Дякую, можеш вимкнути мікрофон. Артемко, скажи, будь ласка, якого ти робота обереш? Який в тебе сьогодні настрій?
Поганий.
Поганий. А хто ж тебе сьогодні засмутив? Мабуть, не виспався?
Ганяки, как мокрые.
Не- Нельзя так делать.
Ганяки. Как меня кому-то я гагагився.
Зрозуміло.
Скажи, повітряна тривога.
Зрозуміло. Що ж, вимикайте, будь ласка, мікрофони, і ми продовжуємо далі. Подивіться, діти, сьогодні ми д- прийшли до нашої Катрусі в кімнату. Ану, подивіться, будь ласка, на її настрій. Який сьогодні в неї настрій?
Нехороший.
Засмучена наша Катруся. Ви праві, діти. Чому ж вона засмутилася, як ви гадаєте?
Повітряна тривога.
Привіт, малята! Я щойно гралася у своїй кімнаті і раптом помітила, що моє улюблене намисто розірвалося.
Давайте, діти, допоможемо зібрати намистинки докупи і допоможемо підняти настрій. Подивіться, будь ласка, уважно на намистинки і скажіть, чи однакові вони?
Нет. Не.
Ні, ви маєте рацію, вони різні. Вони різні за розміром та за кольором. А давайте разом порахуємо, скільки всього намистинок у нас є. Зараз буде вам показуватись пальчик, і ви будете рахувати. Один,
Один, Один, два, три,
два,
П'ять, чотири,
четыре,
п'ять,
пять, пять, шесть,
п'ять,
шість, сім,
семь,
дев'ять.
пять,
Скільки всього намистинок у нас зображено?
девять,
Дев'ять. Скажіть, будь ласка, а скільки в нас великих намистинок?
девять,
Там рахуй.
раз, один, два, три, четыре, шесть, пять,
Красный сюда. Один, шесть. Давай.
Шість. А скільки маленьких?
пять, один, два, три, три,
Два, три.
Три. Дякую.
Привіт, малята! Я
Давайте ж допоможемо нашій Катрусі скласти на, намисто знову. Як же ж правильно нам порахувати всі намистинки? А тепер давайте обережно зберемо їх на ниточку, щоб у нас вийшло гарне яскраве намисто. Нам потрібно зараз ще раз порахувати, скільки в нас намистинок. У нас є з вами шість червоних і три синіх. Нам потрібно з вами розділити червоні намистинки, щоб була їх однакова кількість. По скільки ми їх розділимо?
один,
Треба в смужку виложити так, щоб було однаково і червоних, і синіх.
два, три,
Правильно, по три намистинки.
коти,
Отже, ми один, два, три, три намистинки. Потім ще червоні намистинки будемо вішати на нашу ниточку. Посередині буде в нас синя і по краях.
Мгм.
Ось, бачите, дівчинка вже наша посміхнулася. Вона дуже зраділа, що ви полагодили їй намисто, і тому вона пропонує пограти в гру, яка називається «Знайди пару». Дітки, погляньте уважно.
два,
Що пропонує зіграти наша Катруся?
Да, на, я
У нас є з вами м'ячі. А чи всі вони однакові, скажіть, будь ласка?
Ні. Ні.
А чим вони відрізняються? Кольором та чим іще?
Ладно.
І розміром, правильно. Е,
Этого три, а этот маленький.
чи... Правильно.
Только таким же цветом.
А давайте з вами подивимось, чи є м'ячик, який тут зайвий.
А вы?
Не рахуй. Зайве.
Мячик надо какой дать.
Мгм.
Маленький.
А я гадаю, що буде зайвий перший м'ячик, тому що він не того кольору, що інші м'ячики, тому він буде зайвий.
Маленький. Он желтый, потому что.
Правильно. Подивіться, будь ласка, діти, уважно, скільки іграшок нашої дівчинки. Їх дуже багато. Які іграшки ви бачите на екрані?
Куклу.
Ляльку, ще що ви бачите, які іграшки?
Паровозик.
Дякую. Ще яку іграшку ви бачите?
Пятый.
Правильно. Ще.
Я тебя обожаю. Я Шарик.
Що
Я тебя обожаю. Я
А зараз завдання від нашої Катрусі. Нам потрібно розкласти іграшки по кошиках. Але як же ж нам їх потрібно розкласти? У Катрусі дуже багато різних іграшок і тваринок. Нам потрібно їх уважно розглянути. І треба нам скласти в лівий кошик ті іграшки, які можуть бути тверді на дотик, а в правий кошик м'які іграшки. Скажіть, будь ласка, які іграшки ми покладемо в синій кошик?
Які тверді?
Твердый.
І м'які.
Піраміда в нас яка на дотик може бути?
Твердо.
Вірно.
Отже, ми її кладемо в ліворуч кошик. Лялька в нас Барбі, яка може бути на дотик?
Мягко.
На жаль, дівчатка, ви неправильно відповіли. Вона тверда на дотик. Є в нас літачок. Літачок який на дотик?
Твердый. Твердый.
Твердий, тому ми кладемо в кошик ліворуч. Наш, вага- наші вагончики які на дотик? Тверді чи м'які?
Твердый.
Тверді. А м'ячик наш кругленький, який на дотик?
Мягкий.
М'який. Скажіть, будь ласка, діти, яких іграшок більше в Катрусі? Твердих чи м'яких?
Твердый.
Твердих. А скільки іграшок твердих?
Рахуй.
Раз, два, три, четыре.
Два.
Четыре.
Чотири. А м'яких іграшок скільки в неї?
Один.
Одна. Молодці, діти.
У Катусі мы в гости.
А зараз подивіться уважно і скажіть мені по черзі.
Вот она, Катуся, Лена, иди сюда.
Зараз я хочу по черзі вас почути. Всі вимикайте свої мікрофони. Лише ввімкнений мікрофон у нашої Кіри. Кірочка, подивись, будь ласка, на екран. Хто зображений? Які звірі зображені? Перша, хто це в нас? Білочка, лисичка, песик і їжачок. Скажи, будь ласка, хто буде зайвий с- серед цих звірів?
Пятачок.
А чому їжачок буде зайвим?
Койоты он.
Ні. Ти неправильно відповіла. А ну давай ще раз подумаємо. Давай я тобі трішечки допоможу. Буде зайвим песик. Тому що песик живе в нас вдома. Це свійська тварина. А білочка, лисичка і їжачок мешкають в лісі. Отже, песик буде зайвим. Давай далі подивимось. Маша, включай, будь ласка, звук. Подивись, будь ласка, уважно на екран. Хто в нас зображений? Які звірі?
Назви.
Медведь.
Перший хто?
Кот.
Далі.
Котик. Потім.
Зайчик.
І ще хто в нас?
Волк.
Скажи, будь ласка, хто буде зайвим серед цих звірів?
Кот.
А чому буде котик зайвий?
Потому что он живет дома, а все остальные живут в лесу.
Молодець! Дякую тобі. Далі, будь ласка, Артемко відповідає. Артем, подивись, будь ласка, уважно, хто в нас зображений на екрані?
Давай.
Свина. Свина.
Далі.
Перша є в нас корівка, кінь, кабан і свинка.
І кабан.
Хто зайвий серед цих звірів?
І кабан.
А чому кабан зайвий?
Бо він, бо він під гілки живе.
В лісі.
Бо він в лісі живе.
І
Молодець! Ти швидко відповів. Дякую тобі. А зараз в нас з вами ще цікавіша гра. Нам потрібно буде відповісти, в кого як називається дитинча. Ось така гра. Хто хоче мені перший допомогти?
я. Я.
Зараз я дозволю вам працювати на дошці нашій на екрані.
Кабака.
Щас.
Так, Артемко, зараз ти можеш на екрані пальчиком знайти, е, де нашого песика, нашої собачки знаходиться дитинча. Маша, поки що нічого ми не робимо. Зараз працює в нас Артемко. Ти зараз бачиш, у нас є собака, корова, кобила, коза, кішка, свиня і вівця.
Я собаку.
Вгорі в нас є їх дитинчата.
Я
Знайди, будь ласка, серед дитинчат дитинча саме песика нашого. Де воно знаходиться?
ось.
У нас тільки дуже маленький екран.
А, вибачте. Е, тоді вам треба натиснути на нього і ось так потягнути, де знаходиться ваша матуся.
О, є.
Ось собака.
Ні, це знайти дитинча. Вгорі дитинчата шукай. На- І нажми пальчиком дитинча собачки. Як воно називається?
Ось песик.
Да, да. Ну, наж... натискай. Натиснув?
Дужче натискай, не бійся.
Не знаю. Натискай. Не натискається у нас. Ну скажи, як називається.
Добре, я допоможу.
Лина кикатка, песик.
Ні. Цуценя.
Тютина.
Цуценя. У собачки це буде цуценя. Далі в нас відповідає наша Марійка. Маша, тепер ти повинна так само натиснути і знайти, де знаходиться дитинча нашої корівки. Це буде лоша, ягня, порося, кошеня, теля чи коз- ко- козеня. Обери, будь ласка, дитинча і перенеси до матусі ось цей квадратик.
Спробуй, будь ласка, попрацювати. Не виходить? Машуня, працюємо, сонце, давай. Натискай, де дитинча знаходиться нашої корівки, і перетягни в ось цей квадратик. Натискай і отак по екрану тягни його, там, де знаходиться її матуся. Не виходить? Добре, давай я допоможу. У корівки буде теля. У кобили буде дитинча називатися лоша. А як же в кози буде називатися дитинча? Хто мені допоможе?
Карина.
Козеня. Кірочка, а ну давай ти спробуєш мені допомогти. Як у кішки буде називатися дитинча? Бо я трішки забулася.
Котина.
А спробуй перетягнути, де знаходиться кошеня серед цих трьох дітей, і до кицьки ось сюди в квадратик поставити. По екрані ось так бери пальчиком і натискай на кошеня, і перетягни до мами киць.
Нажимай. Тяни.
Спробуй, не бійся.
Ні? Не виходить, ні?
Ой, это вот там.
Добре, ми ще трішечки попрацюємо над цим, навчимося.
Не виходить.
Дякую, що ти мені відповіла. У мами свинки буде дитинча називатися порося. А у вівці буде дитинча називатися як, діти? Ягня. Що ж, ми з вами молодці. Ми впорались також із цим завданням. Давайте продовжимо далі. Ми з вами виконали всі завдання. Ви великі молодці. На цьому ми завершуємо наше заняття. Я сподіваюся, що вам сподобалося грати в наші ігри. До нових зустрічей, до побачення, гарного всім дня!
Так.